Знайомтеся, це я, Мар'яна. Ще декілька років тому я працювала медичним представником. Постійні відрядження, втома. І саме в декреті відбувся переломний момент, коли я змінила професію. Я відкрила для себе перманентний макіяж і почала працювати вдома з дитиною на руках. Я завжди мріяла про більше. Згодом я зрозуміла, щоб досягнути успіху, потрібно створити власне ім'я. Робота над особистим брендом змінила все. Я відкрила свою студію, зібрала команду, створила наставництво для майстрів перманентного макіяжу. Я стала впізнаваною. Мене запрошують спікером на конференціях та чемпіонатах. Чи було просто? Звісно, що ні. Це важка праця, навчання за навчанням, де я освоювала створення якісного контенту та особистого бренду, як запускати курси на холодну та гарячу аудиторію. За рахунок цього я створила методологію запусків, яка принесла мені 6,5 тисячі доларів в місяць. Моє життя стало яскравим та наповненим. Я дозволяю собі працювати як майстер лише один день в тиждень. Я подорожую, відпочиваю в спа і головне, я створила життя, яке приносить задоволення. Особистий бренд – це те, що зробило мене щасливою і допомогло побудувати власний шлях до незалежності та свободи.